Привіт! Мене звуть Ірина Громова. Я коуч багатих, успішних та до роботи зі мною самотніх чоловіків та жінок, з якими ми разом вибудовуємо самоцінність та цілісність, які стають непохитним фундаментом в побудові міцних та гармонійних стосунків. І сьогодні ми поговоримо про те, як побудувати стосунки, які відповідають вашим найвищим стандартам. Адже кохання – це не про компроміси чи зменшення своїх амбіцій. Це про партнерство, яке надихає, яке підсилює, про те, щоб ви залишалися на висоті в усьому, і в кар'єрі, і в особистому житті. Якщо ви успішні, самодостатні, вже маєте чим пишатися, але все ще шукаєте гармонійні стосунки, які б не тягнули вниз, а підносили, цей урок саме для вас. Ви коли-небудь замислювалися, чому при моєму рівні досягнень знайти партнера або партнерку, яка або який мені відповідає, здається таким складним питанням? Це питання я чую постійно у своїй практиці. І сьогодні я дам вам не лише відповіді, але й реальні інструменти для вирішення цієї задачі. Чому саме вам важко знайти партнера або партнершу? По-перше, погодьтеся, ви звикли бути кращими у всьому. Ви не сприймаєте посередність ні в бізнесі, ні в житті. Але коли мова йде про любов, вибір стає складним, тому що страх не помилитися паралізує. По-друге, ваш час дорівнює гроші. Ви інвестуєте в кар'єру, але чи думаєте ви про стосунки як про інвестицію, що може примножити вашу внутрішню силу? По-третє, ви не довіряєте легко. Успішні люди насправді часто зіштовхуються з тим, що інші шукають вигоду від них. Звідси страх, чи не обернеться любов новими зобов'язаннями або втратами? Впізнали себе? Що таке кохання в стилі люкс?
Ваш партнер не просто доповнення, а актив. Успішні стосунки додають вам ресурсів, енергії та творчого потенціалу. Якщо ваші стосунки забирають, а не примножують, це не стиль люкс. Розкіш стосунків – це не лише фінанси, це гармонія, інтелектуальна рівність, емоційна зрілість і підтримка у важливих моментах. Стосунки як стратегія. Як в бізнесі ви будуєте довгостроковий план. Ви не погоджуєтеся на короткострокові вигоди чи хаос. Але головне – це стосунки, де вам не потрібно підлаштовуватися чи, не дай Боже, зменшувати себе. Отже, як обрати партнера, який вартий вас? Далі ви отримаєте три практичні поради, які допоможуть вам в цьому питанні. Перше. Візьміть аркуш паперу і розділіть на три частини. Перша частина або колонка – це незамінне, наприклад, емоційна зрілість, інтелектуальна відповідність, спільні цінності і так далі. Друга колонка – це бажане, фінансова незалежність, подорожі, стиль життя. І третя колонка – це те, що можна обговорювати. Особливості побуту, стиль, спілкування тощо. Друге. Енергія стосунків – це дуже важливий фундамент будь-яких стосунків. Що це значить? Ваш партнер додає чи забирає? Щоразу, коли ви спілкуєтеся з людиною, задавайте собі питання, чи я відчуваю підйом енергії, чи після спілкування відчуваю виснаженість. Це простий індикатор, що ваш партнер відповідає вам чи ні. І третє – це три запитання для вибору партнера. Чи розділяє він чи вона мої мрії та цілі? Чи готовий цей партнер рости разом зі мною? Чи вміє він чи вона надихати мене ставати кращою версією себе?
Як поєднати успіх та любов? Ще одне питання, яке дуже часто мені задають мої клієнти. По-перше, чітко розмежовуйте час для себе, бізнесу і партнера. Розкіш – це не лише досягнення, а й те, як ви вмієте насолоджуватися життям. Внесіть якісний час для стосунків у свій графік так само, як і важливу робочу зустріч. По-друге, переконайтеся, що партнер поділяє ваші цінності. Чи має ваш партнер таку ж пристрасть до розвитку, як і ви? Чи підтримує він ваш успіх, а не конкурує з ним? Наступне – це не знижувати своїх стандартів. Ви вже знаєте ціну своїх зусиль і досягнень. Пам'ятайте, справжня любов у стилі люкс не вимагає компромісу, вона додає якості у ваше життя. Успіх і кохання – це не дилема, а симбіоз. Сьогодні ми говорили про основи стосунків у стилі люкс. Якщо ви готові зробити наступний крок і дізнатися більше про те, як працювати зі своїми блоками, розвивати внутрішню гармонію і знайти партнера, який вартий вас, я запрошую вас стати учасником фокус-групи, яка стартує 3 березня. Саме там ви пропрацюєте свої основні блоки та страхи, які, на жаль, сьогодні заважають будувати вам гармонійні стосунки та поєднувати їх з успішною кар'єрою. А якщо ви більше полюбляєте індивідуальний підхід, чекаю вас на особистому наставництві, після якого одруження гарантоване. Пишіть в Дірект слово «люкс» та отримайте спеціальні умови та ціну.